11 червня в Києві відбувся форум розвитку України, в якому взяли участь політичні лідери та громадські активісти з усіх областей України та Черкащини зокрема. Ініціатори заходу – народні депутати України, представники бізнесу та громадськості Сергій Ларін, Юрій Мірошниченко, Андрій Єрмолаєв, Володимир Зубанов, Юрій Павленко та Юлія Ковалевська.
За останній час була проведена велика робота із згуртування однодумців, напрацювання конкретних пропозицій щодо виведення України, я б сказав, з найбільшої політичної, безпекової, соціально-економічної кризи.
В результаті одноголосно було прийнято рішення про утворення нової політичної сили Партії розвитку України. В рамках заходу відбулася активна дискусія з приводу кризової ситуації в країні та шляхів виходу з неї з урахуванням результатів виборів президента України. Учасники форуму констатували, що наявні політичні механізми не справляються з викликами, що стоять перед країною та її громадянами. Існуючі політичні партії збанкрутували політично і втратили довіру громадян.
Части уже нет органов местного самоуправления. Туда приходят люди с автоматами.
Мені зрозуміло, що спричинило протистояння останнього року, які помилки і прорахунки попередньої влади, часткову відповідальність за які я не знімаю із себе, призвели до втрати довіри громадян.
Банкрутство старої політичної системи відкриває можливість створити нову політичну силу, відновити демократичний розвиток, децентралізацію влади, політику європейської інтеграції. Першочерговими завданнями нової сили партії розвитку України є стабілізація кризової ситуації на сході країни, збереження робочих місць, розроблення плану економічного розвитку, активна боротьба з корупцією на всіх рівнях влади.
Внесення змін до варіантів. Гражданами иностранного государства это тяжело.
Партія розвитку України будуватиметься на принципах конкурентності і відкритості, децентралізації та демократії у партійному управлінні, рівноправному представництві інтересів усіх регіонів.
Мы говорим за